Христос рождається. Дорогі учасники вертепів, вітаємо всіх вас на найстарішому місці в Дрогобичі. Церква Святого Юрія, яка е, може багато чого про себе сказати, в тому числі про нашу ранчею. Тому цього року є так символічно, що ми е, виходимо з цього святого місця, щоб розпочати нашу вертепну коляду, наше колядування. Я би попросив, щоб ми всі стали в таке велике коло, щоб спільно зараз заколядувати, але перед тим, ніж ми заколядуємо, прошу, кожен вертеп має щоб бути, щоб його видно було. Так. Отець Василь. Візьміть собі там, станьте так, щоб вас видно було. Отець Василь. Тут місце є. Так.
Галина Мирославівна, ви не учасник вертепу, тому там ще діти. Заберіть руку.
Ну стали гарно до фотографії.
Перше ніж розпочати нашу ходу, я хотів би привітати вертеп парафії Різдва Пресвятої Богородиці з села Лавочне з Коліславського деканату. Вітаємо, так? Бачите? Е, так, бачу, є вертеп парафії села Торчановичі Старосамбірського деканату. Вертеп У М Х е, парафії святого мученика Йосафата село Бісковичі. Вертеп парафії Пресвятої Великомучениці Параскевії села Уличне Трускавецького деканату. Вертеп парафії Введення в храм Пресвятої Богородиці село Опори. Так, е, вертеп, бачу я, є ще Покрова Пресвятої Богородиці, то, о, разом, так? Покрова і У М Х, так? Трускавець. Так, вертеп лялькового театру Палацу школяра є? Є, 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 є. Вони нам допомагали грати на сопілках, так? Кого я ще не назвав? Всі є ніби, так? Отже ж розпочинаємо. І до е, початку нашої коляди запрошую до слова відомого отця Ігоря Цмоканича, який нам кілька слів розкаже про древність цієї церкви і привітає нас з тою колядою.
Христос се рождає, друзі! Е, хто знає, як називається церква? А хто такий святий Юрій? Добре. Друзі, ми насправді з вами стоїмо на самому старому місці е, міста Дрогобича. Можна сказати, Дрогобич звідси і почався. До речі, сама назва Дрогобич має декілька, е, декілька пояснень. Одне з пояснень – це на другому боці. Вважається, що тут колись було древнє місто, але оскільки постійно нападали різні вороги, татари тощо, то люди перебрались там, де безпечніше, перебрались на другий бік ріки. Ось ви бачите, зараз вон є, бачите, є костел, вежа костела. Це, скажімо так, друге, на другому боці ріки, бо між нами протікає річка. До речі, коли ви тут перед собою дивитесь, ви навіть ніхто не знає, скільки точно років є тій церкві. Тобто, тому що вона тут стояла завжди. Тут, бачите, половинка, оця половинка церкви, вона є сама древня. Перед нею була криниця з водою, яка вважалась чудотворною. Але оскільки на місто постійно нападало, церква горіла, її вирішили і трохи збільшити і ремонтувати. А для того, щоб було добрий матеріал, то треба було дерево підготувати. І вирішили купити стару церкву в селі Надієво І з, з тих, можна сказати, частин старої церкви доштукували оцю частину. Тобто це, можна сказати, дві церкви. А насправді є ще третя церква, бо на горі є ще одна каплиця чи маленький храм, який називається Введення в храм Пресвятої Богородиці. Цю церкву називають Поема в дереві, або її інакше називають Бойківська Систинська каплиця. Вона належить до скарбів ЮНЕСКО. Це, мабуть, єдина церква, яку можна назвати Біблія у фарбах. Тобто вона всередині є вся розписана. І, до речі, дуже цікаво, що ця книга, ця церква чимось нагадує книгу, бо в ній є такі ікони, які можна знайти тільки у старовинних бібліях, тільки на старовинних гравюрах. Тобто люди, які приходять до цього храму, дивлячись на стіни, вони не просто пригадують собі біблійну історію, вони немов можуть собі її пережити. До речі, наступного разу прийдете, то ми, звичайно, більше з вами поговоримо. Цю церкву можна назвати машина часу. Якщо ви зайдете, так ви побачите постаті святих. Але святі лягають так, але найперше, тому що люди таким чином немов через Біблію дивилися на своє життя, а через життя святих. Розумієте, що оця історія це ж теж спосіб пережити Євангеліє, спосіб пережити ці різдвяні історії, але через призму нашого життя, правда? Тому у нас є багато зараз таких актуальних персонажів у е, вертепі. Е, це, ця церква є, знаєте, немов би ковчег. Ви всі пам'ятаєте біблійну розповідь про ковчег, так? В якому Ной і тваринки врятувались від потопу. Можна сказати, кожна церква, а зокрема ця, вона є таким ковчегом, де ми рятуємося від життєвих бурь. Ця церква, знаєте, вона розписувалася в сімнадцятому і сімнадцятому столітті. Часи були надзвичайно важкі. Але коли людина приходила до церкви, вона немов би дихала іншим повітрям. Це було, знаєте, місце гармонії, де вона могла від того всього бруду, від того всього страждання, в якому житті зустрічається, насправді відпочити. І ось, можна сказати, це той скарб, який нам передали наші е, предки. Ну, я сподіваюся, що у нас ще буде нагода, у нас ще буде нагода колись більше про неї поговорити, бо в ній можна реально залипнути чи то зависнути, як це е, кажеться. Ну, е, і декілька слів про коляду. Що ви робите? Для чого ви колядуєте? Для чого є весь той потрібний е, вертеп? Насправді, е, коляда – це співане Євангеліє. Пам'ятайте, що ви не просто там ходите від хати до хати, ви насправді нагадуєте всьому світу про добру новину, про те, що ми не є самотні, про те, що Бог став людиною, про те, що все має значення. І, власне, і коли ви йдете з колядою, чи коли йдете з вертепом, пам'ятайте, ви вже молитеся.
Ви дійсності несете то світло, ви дійсності несете оцю радість, яка так зараз потрібна. І майже в, в основі кожного вертепу є перемога добра, яке завжди виглядає беззахисним, слабким, над могутнім злом, яке здається непереможним. Правда, от у нас є Ірод, як такий. І знаєте, і в принципі, я сподіваюся, що так само станеться і з нами. Ми переможемо оцього лютого Ірода. Саме отим нашою, нашою вірою, нашою молитвою, нашим світлом, нашою любов'ю. Так що благословенної вам коляди. Колядуйте, благовіствуйте, діліться радістю.
Ще сьогодні вітаємо наш вертеп з Старосамбірського деканату, село Мшанець, Галівка і Плоске разом. Привітаємо їх! І починаючи наші вертепи сьогодні, починаючи цей фестиваль «Різдвяна зірка двадцять двадцять три», дякуючи Господу Богу, що ми сьогодні можемо колядувати, розпочинаємо нашу коляду разом із гуртом «Галич». Галич, гурт «Галич», який буде сьогодні нас супроводжувати е, е, цілий наш хід вертепів, тому щиро дякуємо їм за участь. Гарно вони грають чи ні? І ще будемо зараз насолоджуватися їхнім виконанням, а всіх запрошуємо до спільної коляди «Небо і земля».